Хочемо передати ефір Юрію Ігнату, речнику командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаємо.
З перших вуст від вас хочеться почути наслідки цієї ночі. Як працювали сили повітря... повітряні сили України і протиповітряна оборона?
Ну, про наслідки. Наслідки це те, що дійсно ворог е, спричинив нам на землі. Так, вже будуть місцеві адміністрації казати, що де там локалізовано, де е, ворогу вдалося е, щось там уразити, чи уламки, можливо, пошкодили. Це вже більше е, будуть уточнюватись на місцях інформація. Ми ж будемо говорити про е, бойову роботу, про чергову успішну бойову роботу, попри те, що не знищено сто відсотків цілей, все одно робота бойова відбулася доволі таки успішною. Близько сорока ракет повітряного базування було випущено цієї ночі з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Близько дев'яти літаків було залучено і атаковано Україну ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які зазвичай випускають ті літаки. тридцять сім ракет із сорока було знищено протиповітряною обороною. Атакувались фактично усі регіони України, маю на увазі зони відповідальності повітряних командувань – центр, південь, захід та схід. Таким чином, противник продовжив атакувати Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», двадцять дев'ять дронів із попередньо тридцяти п'яти було знищено також силами та засобами у різних регіонах. Ну, більшість зазвичай знищується в центрі країни, на підступах до Київщини. Так, повітряне командування «Центр» відпрацьовує власне там, тому що, як завжди, столиця атакується, ну, при таких атаках доволі таки часто. Ну, плюс один розвідувальний Б П Л А знищено, яким противник намагається відстежувати результат завдання ударів. Повітряна тривога, ну, взагалі атака тривала з опівночі і аж до п'ятої години. Тобто чергова безсонна ніч і для українців, і для наших захисників, зрозуміло. Ну, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук відзначив роботу усіх, хто долучився, і повітряних сил, і інших сил оборони, які відбивають чергову нічну атаку ворога.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на Київ летіли виключно дрони, тому що місцева військова адміністрація повідомляла про збиття дронів. Чи ракети теж летіли у напрямку столиці?
І дрони, і ракети цього разу летіли в напрямку столиці.
Угу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ці комбіновані атаки, ми з пані Наталією поговорили про намагання безпосередньо виснажити наше П П О. Про це говоримо давно. І оця комбінована атака, і сьогодні промайнула інформація про те, що ракети міняли напрямок. Це вперше. І які ракети міняють напрямок?
Пане Юрію, і чи достовірна ця інформація?
Ну, бачите, ракети, які запускаються по балістичній траєкторії, там уже напрямок особливо не зміниш.
Да.
Так, вона летить високо в стратосферу, фактично, і опускається вниз. А от ракети крилаті, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», можуть міняти напрямок, їх е, запускають е, ну, з, з літаків, скажімо, такі як сьогодні. Так, вони можуть летіти е, по кордону, так, потім повернути вправо-вліво, використовуючи рельєф місцевості, е, ну, як ми вже казали, і русла річок. От шахеди, допустимо, використовують навіть автотраси великі, так, що вони йдуть прямо, от, скажімо, Одеса-Умань траса була використовувалась не раз, для того, щоб їх було складніше виявляти і збивати. От таким чином ці і ракети, і шахеди можуть використовувати і використовують ці дані, які в них є, і рельєф місцевості для того, щоб маневрувати.
Пане Юрію, питання. Ви сказали, було тридцять п'ять ударних дронів і знищено було двадцять дев'ять, а ракет знищено тридцять сім. А скільки випустили їх цієї ночі росіяни по нас?
Ну, я ж кажу, сорок ракет, близько сорока ракет повітряного базування. Із них тридцять сім знищено.
І І скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про тенденцію, ми сьогодні так акцент робимо на те, що це п'ятнадцять атак, п'ятнадцята атака по Києву. А так дронами їх стає більше? Чи більше стає різноманіття і комбінація того, що запускає по нас Росія? Тобто це йдеться про технології, про підходи чи просто про кількість?
Ну, бачите, різноманіття, мабуть, було, коли вдарили кинжалами. Так? От там було дійсно різноманіття. І кинжали, і С триста, С чотириста, і ракети от «Калібр», Х сто один, шахеди. Оце було дійсно такий великий спектр озброєння. Зрештою, нічого нового в тому немає. Ворог все, що є під рукою, буде застосовувати. Бачите, і керовані авіабомби, куди можуть, і там, де може ворог на даний час, вони їх запускають, ракети С триста, для того, щоб заощаджувати оту далекобійну високоточну зброю, яка може летіти далеко в країну. От, власне, по прифронтових регіонах вони застосовують те, що я перерахував. Сьогодні ж такого різноманіття не було. Сьогодні було більше у нас, ну, власне, не більше, а два типи озброєння, такі як крилаті ракети та ударні дрони. І те, що їх стає більше, зрозуміло, ну, ми бачимо поставки з Ірану зараз начебто налагодились у ворога, тому що попередня атака, ця атака дронами, та і взагалі протягом травня бачимо, що противник нарощує. Те, що Тегеран продовжує співпрацювати з Москвою, це очевидно. Ми спостерігаємо регулярні перевезення військово-транспортних літаків, і також, можливо, морем теж доставляються ці, ці баражуючі боєприпаси. Ну, сьогодні Іран на слуху, ви знаєте, останні події, новини. Будемо сподіватися, що вони будуть на користь Україні.
Так, так, що будуть відволікати їх таліби. А що ви скажете стосовно власного російського виробництва тих же Б П Л А? Які вони?
Росія має певну лінійку створення власного Б П Л А, власних типів. Це і Форпост, і Оріон, там, якщо ми говоримо там про ударні, так. Ну, але зараз більш ефективно показують роботу на полі бою саме ударні дрони, саме дрони камікадзе, такі, як і Україна, зрештою, теж має за допомогою наших західних партнерів, теж застосовує. І, власне, чи зможе Росія сама? Ну, вони мають ланцети, вони мають свої Б П Л А типу ланцет, там різних, різних типів модифікацій, перший, другий, третій, там, відповідно, бойова частина більша і менша. Цими Б П Л А вони більше всього атакують засоби протиповітряної оборони наші, так, тобто перед, на передньому краї, також бронетехніку. Ну, от, ну, проти цих Б П Л А вже навчились бійці використовувати різні засоби протидії, навіть прості сітки, які просто ловлять цей Б П Л А, він легенький, він не може і пробити, підривається саме там. Ну, але краще всього, звісно, це мати засоби і знищувати їх, розстрілювати в повітрі. Це автоматиз-, автоматичні гармати, було б непогано, якби були такі обладнані всі сили оборони е, отакими засобами. Ну і те, що чи зможуть вони налагодити свої Б П Л А, ну, ймовірно, зможуть робити найпрос-, з найпростіших засобів вже такі, е, є, є фотографії, є вже видно, що вони там прям з фанери скручують е, ті Б П Л А, але в цих Б П Л А встановлюються, ну, е, доволі такі непогані двигуни, непогані засоби е, навігації, і, і, і противник і такі Б П Л А буде робити. Все, як я казав, що буде під рукою, буде застосовуватись в тих умовах, в яких опинилася сьогодні Росія. А шахеди, ну, якщо вони будуть десь їх виготовляти, про що йшла мова, то, можливо, вони будуть просто збирати вже як напівфабрикати, так, на своїх потужностях, так, щоб Іран, ну, щоб зменшилось навантаження санкційне на Іран, ну, такі б думки були принаймні.
Як конструктори.
Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо силам протиповітряної оборони, найкращі, враховуючи той врожай, який зібрали.
шістдесят сім цілей.
Так, дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.